Почнемо знову. Я прийшла з синочком. Так, Сашуня, дивись уважно. Ой, який красунчик. Пішли. Що ви думаєте? Кожного разу я помічаю, що когось я таки не зняла. <laughs> Саша вже побіг шукати. Але не всі тут є. А вон там киця. <laughs> А бігав малесенький-малесенький тут. А тепер он, який величезний хлопчик виріс. Що там? Угу. Ну да. А вчора було тут побільше їх. Ну і сонечко. Угу. Слушай, а були ці башмаки? От я не пам'ятаю. Мені чомусь здається, що, е, що це потім поставили. А, Саш, не пам'ятаєш? Так, колись Сашенька там малесенький бігав. Все-все, зайчик. Ось так хлопчик виріс. Ні, встань в повний, в повний зріст. Ось такі вони величезні. Саша теж каже, що не пам'ятає ці, ці, ці ніжки або що це? Сапожки. Пішли. Так, колись котик був значно менше, значно величніше. Так, не чіпай. Все, погнали до павлінів. Пішли. Ось так. Пішли, пішли. Так, починають так, столи тут. Е, ресторан, значить, починає працювати. Дівчинка он працює, значить, буде працювати ресторан. Що, ти вже там?
Так, ну що, все ж таки удалось, йому все ж таки цікаво побігати, подивитися, бо щось згадується, так? Ні? Ні? Це тільки я так думаю. Зрозуміла. А тут змії були, так? Пам'ятаєш? Ой, ти сонечко. Ну, який ж він? Це дівчинка.
Я знаю.
Дівчинка Павлін. Бо у хлопчиків в них хвостик красивий. Це дівчинка. Все? Пошли? Куди ти? Ти пам'ятаєш, що там були клітки, да? Зараз їх немає. Пішли сюди. Ось слонік, ось який слонік. Іди сюди на мене. Ось ці мені ще подобаються. Симпатичні. Він бігав, ні? Ну щось пригадав, так що йдемо плавати. Можливо, повезе і поплаваємо. Все, йду пробувати водичку. Ой, шикарна вода. Чоловік налякав. Нормальна вода, тільки медузи є. Є медузи, ну нічого. Ну що? Ми... Ой, яка красуня, ти дивись на неї.
Она тупая.
Ой, яка вона. Сашенька, відійди від сонця. Ой, яка красуня. Вода хороша.
И очень глубоко.
То, що чоловік налякав, що дуже холодно, але це не з непривички. Якщо ми плаваємо, то нам нормально. Ой!
Скажи, что здесь очень глубокая глубина.
Так. Ні, тут нормальна глибина.
Не дуже. Там далі трошечки потрібно відійти і буде, і буде класно. Фу. Ой, шикарно. Потрібно просто звикнути. Ой, ой, як хорошо. Чудово. Прохолодніше, ніж вчора, мені здається, але все рівно вода хороша. Зараз трошечки зніму. Просто, просто поплаваю. Клас. Фух. Головне, медузи, ну, від цього ніхто не застрахований. Вчора декілька разів я торкнулася, ну, нічого страшного. Так, бачу, пожежа, писали, тут поруч будинок горить, але тут диму нема. Ну, я не знаю, як хто, а я, коли на медузу натрапляю, я, я звичайно кричу, але мені е, одночасно і смішно. То так. М-м, да, зранку, якщо приїжджати, то буде все ж таки прохолодно. Да. Так що так. Чарівно. Фух. Да, хтось з непривички, вода сьогодні значно холодніша, але якщо ти плаваєш кожного дня, то ну, незначно холодніша. Я можу в такій плавати і годину, і більше. Так що так. Ой, чарівно. Ай. По нозі, по нозі така величезна. Ну, не пекло вчора, нічого страшного. Все. Сашка пішов на мелко. Боїться медуз. Ой, чудово.
Ну, краса. Фух. Малечу не заставиш плавати. Вода холодна, но чиста. Чому, чому не плавати? Фух. Ой, чудово. Вода нормальна, тільки медузи, ну, трошки прохолод... прохолодніша. Так. Цікаво, скільки вона градусів. Десь дев'ятнадцять є. Як вийшов, то вже заходити складніше. Ой, хороша водичка. Сонечко сьогодні кожного дня і неба іншого кольору. І все інакше. Сьогодні прям не тучки. Ні, декілька тучок є, але такі невеличкі. Тільки оця пожежа не дуже. В Крижановці когось будинок горить. На криші, в новинах писали, що на криші електро оці панелі. Пожежі. Пішли. Красунечки. Ой, які красуні. Неможливо. Саш, ти хочеш ловити, чи що ти хочеш?
Я хочу потрогать. Черного, мне нравится черный.
Так. Так. Пройдемось ще раз. Подивимось. Нарешті з Сашею сюди приїхали. І оцей гномик, красунчик.
Так. Ось мій підліточок сидить, чекає. Все? Ти готов йти? Готов чи ні? Пішли. Йдемо в прохід. Тут повно котиків і котеняточок малесеньких. Містку йдемо. Котята тут. Які вони хороші. Ось ще один. Так, все, пішов кошатник. Саш, давай мені это, цей прибор. Прибор давай сюди. Все, кошатник головний пішов. Да? Кошатник.
Давай одного возьмем.
Та ні, ну зайчик, аб- абуся, я не готова ще на одного котика.
Ну вот того, серенького.
Оцей би всіх би взяв би, да, зайчик мій? Мені тут вдалося залізти під місток. Сашка, виглянеш трошки? Сашка! Ну, по- вигляні тут е, так, під місток. А. Краса. Кошатник, пішли, Сашуня. Ну, пішли вже. Виходь.
Пока.
Все, пішли. Так, а видно у нас цього звіря? Всі наші звірята сидять. Ну що, пішли, зайчик, да? Це на цьому будемо закінчувати і йти далі. Да, Саш? У кого що в думках? Так, ось е, готель Гауді. Е, прикріплю там телефони. Так.
Ось і ціни навіть є. Бо вже люди пишуть, що ем, ціни дев'ятсот гривень. В домі Павлова такий е, більш дешевший варі- варіант. І нема навіть чайника. Мені ді- дівчинка написала, що дзвонила, хотіла зняти в будинку Павлова. Ось це, це готель Гауді. Цінники я прикріплю. Ну що, а ми йдемо. Буде час порозмовляти з дитиною. Да, щось пожарки туди-сюди їздять. Щось трапилось, не зрозуміло. Так, ідемо додому. Був тільки що обстріл. Я думаю, що це були наше П В О, але е, пів е, країни червоні. В общем, я дуже сподіваюся, що з вами все добре і ви знаходитесь в безпеці, бо ну, я аж так, ну, вихід був такий добрий. Як хочеться миру. Як хочеться миру. Йдемо з Сашою, спілкуємось моєю стежкою. Сашунечка, почекай на секундочку. Так що на цьому все, пока. Ще зустрінемось. Гарного вам дня. Сподіваюсь, що у вас все добре. Пока.